Так, ну що ж, всім привіт, з вами Coin2Day. Сьогодні я хочу зробити таке відео про ринок в цілому. Є моменти, на які потрібно звернути увагу. Трохи сам подивився, от зі сторони так поаналізував, трохи подивився, що інші кажуть. І ну, є моменти. Моменти цікаві, моменти, які потрібно звернути увагу. По S&P 500, як ми пригадуємо, тобто у нас відпрацювання пішло. Тут от у нас багато накопичувалося шортових позицій, вони на імпульсі всі побрилися. Ну, може навіть не всі, але велика їхня частина. В цілому, у нас до ATH, якщо так брати, наприклад, від того, що у нас зараз є, вирости на 5,2%, це, скажімо так, реальні цифри, але чи вони будуть дійсно, невідомо. І є багато таких людей, які казали, типу, що якщо ми там підемо таким ростом подальше, то ми з легкістю можемо там за кілька місяців ще взяти і переписати ATH. І давайте ми візьмемо з цього моменту, ми трошечки детальніше розпишемо все. То у нас оцей рівень, ми його помітимо собі і будемо розглядати його. Тобто у нас є які варіанти, наприклад, похід ціни по S&P 500. Чому я кажу по S&P 500? Далі ми повернемося вже до криптовалют. Оце ситуація взаємопов'язана. От, будемо дивитися, що буде далі. А у нас може ситуація бути така, що десь можна і з цього рівня піти вниз, оскільки у нас, як ми бачимо, іде не такий вже сильний ріст, це по-перше. По-друге, у нас велика свічка була негативна, одна свічка така. Ось. І у нас, скажімо так, трохи сила зменшується. Тобто у нас, які тут були, тут фані були проторговки, а потім на імпульсах буквально так проходили вгору, навіть з гепами, скоректувалися, знову ретестнули, скоректувалися трошечки і пробили на імпульсах. Пізніше тут трошки піджимається, піджимається, бах, одразу видно, продавець вже стоїть. На 4600, там 610 десь так. От. І ми тут просто зараз знаходимося в одному діапазоні. Тобто у нас з цього моменту у нас є один варіант, або ми звідси вже котимося вниз. Це вже прямий негативний варіант. Є нейтральний варіант, те, що ми можемо дійти десь до цієї зони і далі вже вниз. От. І якщо нас, наприклад, дійсно це буде такий ралі на фонді, так, то може бути на фондовому ринку таке, що якби, якщо ми пройдемо ось таким чином, якось так, плюс-мінус, зайдемо сюди ретестом, і отаким чином, От, і далі може бути ріст. Або вже звідси вниз. Одне з двох. Тобто, або буде така от проторгівля, там впевнена. От, звичайно, може бути таке, що ми зайдемо сюди і за кому, тобто буде ложний пробій. От, і далі ми йдемо вниз. Тобто такий варіант теж можливий. В цілому, як ви бачите, тут у нас в будь-якому випадку вимальовується шортова позиція. От, для людей, які торгують, наприклад, там на фондовому ринку, то, звичайно, заходити в позицію в будь-якому випадку ризиковано в шорт, оскільки може бути дати ще імпульс сюди, сюди або сюди, і далі вже вниз. Але в цілому напрямок вже буде відомий. От. Що не типово, то те, що у нас bitcoin, або криптовалюта в цілому у нас стоїть, трошечки були якісь рухи вгору, але враховуючи те, як у нас, наприклад, S&P 500 після трикутника пройшов більше ніж 10%, то на bitcoin по факту ми мали би вже побачити хоча б bitcoin по 35, по 36. От. Тобто, де, наприклад, йде ріст на фондовому, то bitcoin або стоїть, або дає незначний приріст. Там, де коригуватися починає у нас фондовий, bitcoin просто падає. Тобто сили як такої, в принципі, немає, тобто вона відсутня. З однієї сторони, ось якщо ми подивимося на ці от зони підтримки і тому подібного, тобто ми фактично зараз знаходимося, якщо подивимося, в дуже такому цікавому діапазоні. Я показував зони, над якими закріпитись можна, і далі це як дає позитивний варіант. От. Поки що ми його буквально реалізовуємо, поки що ми ще втримуємося, але як тільки ми підемо десь за рівень там 28 300, 200, то тут вже можна сказати все, хлопці, дівчата, ми закінчили свій ріст, от, будемо падати. Падіння у нас буде сильним. До цієї зони, тобто, якщо брати звідси, це на відсотків 25 приблизно можемо точно впасти. Це не буде не гарантовано, що це може бути, знаєте, як було ось таким от, та, чином, що гоба на 23 там за 2 тижні, та, тако. Може бути таке, що воно буде таким от чином проторговкою, потім хоба так от ще впаде, знаєте, таким теж може. Тобто тут неважливо те, який термін, важливо те, який буде рух. Рух ціни поки що можна розглядати як шорт або від цієї позиції є ризиковано посеред каналу, тобто між верхньою і нижньою границею це не рекомендується заходити, але якщо ви хочете спробувати спіймати удачу, можете заходити і в шорт звідси. О, це вже ваш вибір.
От, у мене позиція шортова знаходиться по bitcoin, я її спочатку відкривав десь отут, закрив десь тут приблизно, а навіть тут, десь по 200 чимось біля 300. От, тобто я забрав рух такий. Закрив, оскільки був трохи відкуп, і вирішив посидіти, подивитися, чи буде дійсно якийсь відкуп далі йти, але ми бачили, що у нас був от знизу трохи свічка, зверху одразу продавець, і ціну давлять, давлять, давлять вниз, і її, бачите, піджимає до нижньої границі. Тобто постійно йде вниз її скидування. І тому можна подивитися на те, що, можливо, буде її давити далі вниз. Є в мене позиції, звичайно, і по альткоїнам. По альткоїнам в мене позиції лонгові. Ось, що б там хто не казав. От, звичайно, це ризиковано. Ось, в мене по Ripple знаходиться лонгова позиція, по Doge лонгова. Doge — це чисто спекуляція, там закинув, може, до 5 включно баксів, тобто таке, як то кажуть, якщо піде сильно вниз Doge, та, ну тоді, як то кажуть, ну, що є, то є. Не шкода. По Aave у мене теж знаходяться позиції. Давайте я навіть зараз при вас це все покажу. Кілька позицій є, я їх собі беру так для різновиду такого, аби погратися трохи рухом ціни. От. У нас, ось бачите, от є Aave трохи брав на 4 долари. От. І, скажімо так, чому я брав, роздивлявся лонгові позиції? Через те, що фактично вони можуть якось піти трохи вгору. Тобто, якщо ми подивимося на ефір, от, ми якщо відкриваємо ефір графік, то там можемо побачити, що зона, ось ця, котра ми вказана по тейку, вона може бути досяжною. Ми, бачите, тут доходили, ось сюди. Я, звичайно, міг тоді зафіксувати трохи прибутка, але я його не фіксував, оскільки думав, що, можливо, все ж таки дотягнуть її десь до сюди. Але, на жаль, до тут, ну, не дотягнули. От. Далі, чому Ripple, я нагадую, це лише новини, можливо, повезе, і будуть новини, позитивніші якісь, і монетка трохи вистрілить. От, Догі теж пов'язані там з соціальною мережею, можливо, ще якісь будуть вкиди від Маска і тому подібне, тому тут теж, як то кажуть, лише для спекуляцій на новинах.
ETH просто монетка виглядає непогано. От, я брав її лише для середньострокової перспективи. Звичайно, зараз, якщо ми подивимося, у нас, скоріше всього, буде пробиватися вниз, тобто десь на 62. Ліквідація в мене на 50 баксів, тобто в мене ліквідація десь ось тут. Це її, фактично, її буквально дно на цьому ринку. От, те, що було у нас. Зараз подивимося. О, тобто у нас тут було літом у неї і трошечки ще зимою доходило. О, тобто це її фактично дно. От, подивлюся, якщо вона трохи підросте, наприклад, десь сюди, наприклад, то там я, мабуть, закрию по ній лонг, оскільки вона виглядає слабко. Звичайно, можу закрити зараз, там мінус 90 центів, тобто буде трохи збиток, ніж ліквідація, от, трохи краще, але все ж таки подивлюся ще, бо ніхто не знає, сьогодні у нас 31 число, у нас закривається місяць і може бути різне. А якщо подивимося на новини по bitcoin, по криптовалютам, регуляції, цьому всьому, тобто знову ж таки вони спеціально кидають не впевнені, не зовсім зрозумілі речі, але в цілому картина зрозуміла в тому, що понижувати, скоріше всього, в цьому році не будуть федерали, ось відсоткову ставку. Друкувати гроші, можливо, будуть знову, не виключається, як я казав раніше, що можливо, наче осінню теж можуть надрукувати, але буде видно, що буде далі. А якщо брати нерухомість, то поки що залишається вірогідність там протягом півроку, року, що буде все ж таки падіння. І буде дуже смішно, якщо це падіння припаде на падіння фондового та акцій. Буде такий, як би мовити, смішний момент, так би мовити, неочікуваний. От. Ну і, звичайно, тоді повалиться і криптовалюта. Криптовалюта, звичайно, повалиться доволі так сильно. А вона повалиться, це 100%. Як я казав раніше, 25к, ми знову зможемо побачити це 100%. От. Що альткоїни? Альткоїни по-різному. Хтось буде більш стійкішим, хтось буде більш сильнішим, слабкішим. От. Тобто, знову ж таки, точно тут не скажеш. Єдине, що можна сказати, що ціною будуть маніпулювати, будуть дампити її. Ось, і таким чином, окрім фьючерсів, ліквідовувати хом'яків на спотовому. От. В цілому, просто потрібно бути готовим до того, що буде падіння, і воно буде 100%. Коли воно буде, ніхто не знає, може бути і завтра. От.
Потрібно мати хоча б кілька сотень доларів. У вас буде кілька сотень доларів хоча б, буде якісь там падіння на bitcoin на відсотків 15, 20, 25, навіть 20-30. Там можна вже буде трошечки-трошечки добирати позиції. Особисто я не знаю, що я буду робити. Ось. Але думаю, все ж таки буду перекривати, тобто буду, скоріше, закривати частково свої позиції лонгові. От, і переходити, наприклад, з EVA, точно, скоріш всього, я буду переходити на шорт позиції. От, і, можливо, це все зберу потім. Пізніше, якщо, наприклад, у мене шорт позиція по bitcoin відпрацює, от, то я її закрию, ось, і закуплюсь на спот. Оскільки спот, я більше його люблю, він більш стійкіший, менше психологічно давить, не потрібно постійно контролювати. Ось, якщо брати по альткоїнам, ну нічого тут не скажете. Тобто тут фактично, бачите, тут був хибний пробій. Тобто просто ціна пампанулась по cardano, пішла вниз. Тобто далі буде в накопиченні. Накопичення ж може бути ось таким во. Тобто широкий канал накопичення. Це все нормально, це все стандарт. Ось, тому будемо дивитися. От. По оптимізму теж такий момент, хибний пробій, тобто вверх намагались дійти, не дійшли. Ось так. І зразу відскочили вниз. Тут теж був продавець. О, тобто будемо дивитися, що буде далі. Але виглядає все поки що так, що намагається засадити просто людей в лонги. Показуючи, начебто, о, піджимаємося, але люди не всі враховують ці свічки, не враховують, наприклад, проміжні інші ринки паралельні, де є акції, фондові і все інше. Тому тут, як то кажуть, кожен сам за себе. От. Я особисто рахую, що у нас може бути файний такий ще і як падіння спочатку, так і ріст. От. У нас по золоту доволі так фігура малюється, от, цікаво. Як би це банально не звучало. От. Якщо вона проб'ється десь так, от, вона ще може побути, от, то золото теж може трохи підрости ще. Вона тут погиб як відмалювався, але ще може бути сюди похід десь в цю зону. Тому, кому цікаво, можете розглядати це теж. Навіть цікаво, куди сундук полетіло? Одна свічка. Мамма мія. Просто на Binance до 9 тисяч. Це коли у нас було? 17 березня, вже навіть і не згадаю. От таке. І, коротше кажучи, по догі у нас чому я кажу, що може бути таке, бо бачимо, тут є велика тінь знизу, тут у нас дно, тут у нас піджалося, на цьому рівні ми тримаємося, якщо його втримують, там може бути накопичення це все. І імпульсна свічка, наприклад, десь до 10 там центів, може навіть більше.
Це може бути все в такій ситуації. Тобто до 10 центів можна проспекулювати. На фьючерсах це якби доволі таки великий прибуток може бути. Тобто ми, наприклад, вирости можемо десь до сюди на 33 по споту, або звідси, наприклад, зараз впасти десь на 15-20%. Бо падіння одразу десь сюди, я не думаю, що воно можливе. Але все одно це зона накопичення, тому в криптовалюті можливо все. Але я все ж таки думаю, що ціну зараз все ж таки будуть якось накопичувати більше, якось в такому вузькому каналі, і далі буде сильний рух. От. Я особисто таке це бачу. Ось. Атом. Я тут колись ще малював, показував накопичення. Ми в ній ще знаходимося, і фактично, якщо так побудемо ми ще, наприклад, кілька місяців, втримаємося, то далі буде дуже файний ріст. А по проекту, коли я там в Кеплері був, це показував відео. Я зараз передивлюся, і у мене тут вже накапало півбакса точно. Тобто накапало десь орієнтовно 0,08 атома. Тобто скоро буде там 0,1 атома, і це рахуйте за місяць. Тобто, враховуючи те, що я вклав, наприклад, скільки монеток я вклав 21,7. Тобто майже 22 монетки. Рахую, що це непогано. Ну, типу, брати такі маленькі гроші, 200 баксів вкласти, і щоб вже за місяць так от накапало. Враховуючи, що монетка буде рости в перспективі, це можна рахувати і 2, і 3, і 4, і 5 іксів в перспективі. Тобто, наприклад, падає, наприклад, не в місяць цих от грошей, так, там не бакс 2, а можна сказати, що це може і 8, і 10 баксів в місяць з однієї тільки монетки. Тому це з таким от ризиком, з таким якби ентузіазмом, це якби нормально, я рахую. Це того варте. От. І до того всього ще й монетка виросте, і всі ці куплені монетки по ціні там 8 доларів, 9 там, в 7 з чимось, може, хтось купив там. В перспективі продати там по 20, по 30. Це взагалі дуже файні бабки можна заробити, то навіть і в 40. <laughs> От. Ніхто не знає, скільки вона піде ростом. От, на цьому, в принципі, все. Тобто, думаю, ви зрозуміли. Перспективно зараз розглядається поки що на ринку шорт-позиція, поки що немає сили у покупця. От, Слідкуємо. Я був цілий місяць буквально особисто відпустку собі робив, тому майже публікацій на каналі не було. Публікував хіба що, коли я випускав свої там короткі публікації про свої позиції і таке. От. Ну, в принципі, як ви бачите, за місяць майже нічого не відбулося. Ой. За місяць майже нічого не відбулося. Тобто ми, якщо подивимося ось так от, навіть трохи менше. От. Ми фактично стоїмо на місці. Тобто, якби я навіть сидів би щодня на ринку, нічого би не змінилось. Ми були консолідація, трохи вниз, трохи вверх, трохи вниз і так далі. Тому резоном мені не було ніякого сидіти. No reason. Ну, думаю, було зрозуміло. Всім гарних торгівельних торгів взагалі. Ось. Торгівельного тижня. Ось. Всім вдалих торгів. Ось. Почуємось, побачимось вже в наступних відео. Всім удачі!